Наш город після дощечку. У нас вже соняшники заквітли. Дивіться, яка краса. Ще вон там два. Що у нас тут новенького? Ну, салатик підріс. Петрушечка вже гарна. Грибочки. Пожалуйста, шампіньончики ростуть. Красота. Вон шампіньончики. Поближче покажу. Капустка піднялася, огірочки. Фасолька вже велика. Квасолька. Так, тепличка наша тепличка. Сходимо, подивимось. Тут уже які огірочки. Соняшник. Соняшники. Так, наші баклажанчики. Ось таке гарне, таке гарнюня. Пошукаємо огірки. Так, пошукаємо. Тут бджолок багато, квіточок багато, а огірочків не видать. Що таке? То що я навіть завязі не бачу. Одні квіточки. А огірочки де? Ой. Огірочки нема. Ладно, будемо думати, що рано ще огірочки. Цвіточки збрасують і все, огірочків немає. Ой, немає, вон лежить кабанчик.
Дивіться, я огірочок знайшла. О, та то я дивитись не можу, дивіться. Огірки вже є. Я їх просто не бачу. Супер, пішла я за корзиночкою, за кошиком. Так, ну тут у мене ще верба. Нарвала віточок з верби. Так вони укоренились. О, бачите, як гарно. І томатики, і верба росте. О, будь ласка. І ніхто його не укоріняв, тикнув у землю, і воно росте. Так, добре, огірки є. Зараз кабачат глянемо. Та треба ще помідорчики пошукати. Може, я теж так дивлюся і не бачу. <laughs> Так, зараз подивимось наші кабачки. Цукіні наші. Так, де ви є? Так, що тут? Тут ще не квітло. Ось. Ось кабачочки гарнюні. Жовті, зелені. Та, мабуть, завтра буду рвати цю красоту. Ох, такий вже великий ще який. Сьогодні я кабачків не хочу. А завтра вже, мабуть, навіть треба рвати. Так, що у нас з картопелькою? На картопельці з'явився великий жук. Добренько. Заберемо. Заберемо його. То не було жука, зараз знову з'являється великий. Маленького я всього вибираю. Чому ж картопля вже жовкне? То ми її потрошки копаємо. Така вже. Так, що у нас тут? Тут у нас диньки. Диньки. Так, та кукурудза. Квітнуть. Добре. Тут у нас бурячок непрополений.
Ну, то піду я за кошиком збирати огірки та прополю буряка. О, а це в мене шпінат. Ось такий шпінатик. Опять же з шампіньйончиками. Шпинатик сразу тобі з шампіньйончиками. Не, ну гарно. <laughs> Так, тут огірочки вже такі. Ну, тут навіть на моїх томатиках вже зелененькі помідорчики висять. Томатики, помідорчики. Це ж взагалі з гілочок тільки посадила. Ну, капустка прийнялась. Росте. Ну що, пішла за кошиком.